Бердянський інформаційно-гуманітарний центр працює в Запоріжжі вже рік. За цей час волонтери допомогли тисячам бердянців, які виїхали з тимчасово окупованих територій. Як створювався центр, які послуги надає та хто працює тут, розказуємо далі в репортажі.
Ми, як бердянці, пишаємось тим, що одним із перших в такому форматі почали діяльність в Запоріжжі, саме з внутрішньо переміщених осіб. Утворили спочатку активну організацію людей, а потім вже благодійний фонд.
Небайдужі бердянці, які виїхали з окупації, об'єдналися навколо своїх проблем і почали допомагати один одному. Спочатку це була видача гуманітарної допомоги, але згодом центр виріс. І зараз спектр послуг для внутрішньо переміщених осіб значно ширший. Чим корисний центр внутрішньо переміщеним особам?
Люди, які виїжджали з окупованої території, від п'яти днів до двадцяти днів стояли на Василівці, на блокпості, і вони були брудні, ну, жахливі, в жахливих умовах проводили цей час. Відповідно, з'явилася ідея відкрити пральню, відкрити коворкінг, щоб вони змогли прийти, оформити документи, користуватися інтернетом, поштою, банкінгом, що завгодно, тобто налагодити своє нове життя. Ну, як виявилося, попитом користується перукар. Бо у нас з'явилася нова перукар на волонтерських засадах. Це місцева, до речі, жінка, яка от небайдужа була, бо ми допомагали, анонсували допомогу мешканцям будинку Незалежної України шістдесят сім. Внаслідок терористичного акту росіян влучила ракета, більше з'явилося якогось зв'язку зворотнього, і з'явилася волонтерка, яка, яка каже, я можу, я перукар, я можу працювати. В неї повний запис, вона приймає зараз один день на тиждень, і це користується попитом, незважаючи на те, що вона тільки чоловічий перукар. Ми намагаємося на професійному рівні давати консультації людям або юридичного характеру, або такого характеру, де що знайти. І зараз діє проєкт «Твій, твій юрист поруч» називається. Це професійні юридичні послуги через телефон, через зустріч, через телеграм-бот, будь-якої, в будь-якій зручній для людини формі можна отримати консультацію юриста, звернення в результаті до суду або ще що, що завгодно, або просто спитати, що мені робити для того, щоб оформити, до прикладу, спадщину. Ми випустили довідник за грантові то, теж гроші. Це американське посольство. Згада, згадали наші волонтери, що колись навчалися в Америці, і знайшли один одного з тими американцями, які раніше навчали наших волонтерів, бердянців. Десять років пройшло, американці пам'ятають і сьогодні нам допомогли. Ми зробили довідник для В П О. Це така штука, яка складається практично з ку ар-кодів. Така-то організація, клац, будь ласка, така-то організація, пі ді еф-файл, і там купа ку ар-кодів, відповіді на всі запитання переселенців.
Ми стараємось тут також давати хоч трошки якоїсь гуманітарної допомоги. Намагаємося, щоб це не було ні черг, ні якихось там складних бюрократичних процедур, максимально доступно, максимально просто. Ну, і з цього, відповідно, і з'явилася назва, може, фонду «Свій для своїх», тобто бердянці допомагають бердянцям.
Хто допомагає центру?
Першим на прохання про допомогу відгукнулося місто-побратим Бяльсько-Бяле, Польща. Вони направили нам, доставили ще от минулої весни першу партію допомоги, яку ми почали роздавати місцевим мешканцям, почали їх через себе проводити, реєструвати. Через весь цей період у нас додавалося більше і більше партнерів. Ми брали участь в грантах і завдяки взаємодії на всіх рівнях, в тому числі завдяки взаємодії із владою запорізькою, нам вдалося відкрити цей центр. У нас є наш надійний друг і партнер Інститут розвитку міста, комунальне підприємство, які от зацікавлені в допомозі таким переселенцям, як ми, щоб вони, ми брали, щоб ми брали на себе ну, таке соціальне свого виду навантаження переселенців, які допомагають переселенцям. Тобто ми намагаємося таким чином допомагати владі, влада, допомагаючи нам, опосередковано допомагає переселенцям.
Благодійний фонд «Бердянці - свій для своїх» знаходиться за адресою Новинського, десять. Якщо потрібно отримати юридичну, гуманітарну допомогу чи випрати речі, то центр чекає на вас з дев'ятої до сімнадцятої в будні дні та з дев'ятої до дванадцятої в суботу.
Сьогодні ми зберігаємо цілісність в тому, що команда і вся наша основа – це виключно Бердянськ.